Ситуація з електроенергією в Україні незмінно напружена, проте контрольована. Натомість її може погіршити щорічне заплановане виведення в ремонт 5 енергоблоків АЕС. Такі зміни можуть призвести до більш серйозних наслідків, окрім відключення світла. Зокрема, в Мінохорони здоров'я попереджають, що через відсутність електроенергії є ризик спалахів гепатиту та холери. А економічні експерти вкотре наголошують, що відключення зовсім скоро викличуть підвищення цін на продукти і не тільки. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі детальніше розповім про наслідки дефіциту електроенергії в Україні і як їх можна уникнути. Тільки не забувайте про підписку на канал і поїхали! Найближчим часом в Україні планується вивести в ремонт 5 енергоблоків АЕС.
Атомна генерація становить основу нашої енергосистеми. До цього були в ремонті ще два енергоблоки, і у нас залишилось виведення з ремонту в ремонт ще шість енергоблоків. Один з них вже виводиться, і через тиждень буде виводитись останні п'ять енергоблоків.
Останніми тижнями спостерігалося зменшення тривалості відключень світла завдяки виходу з ремонту двох енергоблоків АЕС. Загалом в країні наразі працює 9 атомних блоків, ще 6 знаходяться під окупацією. Попри те, що ремонтні роботи на атомних станціях необхідні і планові, вони все ж можуть призвести до дефіциту електроенергії. Проте, за словами експертів, сонячна генерація, сприятливі погодні умови та економія з боку населення допоможуть мінімізувати віялові відключення. Натомість взимку ситуація все ж залишиться напруженою, повністю уникнути відключень не вдасться.
6-5 годин на день світло у споживачів, що це досить реально, але я думаю, що може бути краще, тут залежить від скільки ми відновимо. Тому по прогнозу на зиму я вважаю наступними речами правильними. Треба готуватись, виходячи з того, що буде 5-6 годин світла на день, але в серпні місяці, наприкінці серпня місяця, треба оновити прогноз, тому що ми будемо розуміти всі разом, скільки у нас наявної генерації всередині. І тоді можна математично зробити як будь-який прорахунок. Зараз це така, буде, не буде, ми не знаємо.
Попри економію електроенергії населенням та прогнози енергетиків, які запевняють, що довготривалих відключень очікувати не варто, у МОЗ уже попереджають про серйозну загрозу здоров'ю українців через відсутність світла. Днями міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, що в Україні є ризик спалахів гепатиту та холери через відключення електроенергії. Дана ситуація може бути зумовлена відключенням водопостачання при обмеженнях споживання електроенергії. За словами Ляшка, Україна стикається з критичною ситуацією, аналогічною тим, які виникали під час підриву Каховської дамби через відключення електроенергії та атаки на енергетичні об'єкти, які призводять до припинення водопостачання. А це, своєю чергою, може сприяти передачі інфекційних захворювань через воду, зазначає генеральний директор Центру громадського здоров'я МОЗ Доктор медичних наук Михайло Росада. Крім того, відсутність електроенергії може призвести й до інших хвороб шлунково-кишкового тракту, особливо у літній період через неналежне зберігання продуктів, а саме недотримання температурного режиму, який має місце за довготривалої відсутності електроенергії.
Відсутня електроенергія на виробництві харчовому, чи в гастрономії, чи в кафе, може зіпсуватися продукція швидкопсувна, може не порушитись, бути холодовий ланцюг зберігання продукції. Якщо мова йде про медичні заклади, добре, вони забезпечені зараз генераторами, але також зберігання вакцин, імунобіологічних препаратів потребує холодового ланцюга. Щодо водопостачання, поки що в більшості міст України перебої водопостачання не настільки значні, щоб могли призвести до катастрофічних наслідків, але, безперечно, відсутність води може сприяти тому, що у нас не буде можливості тут же ж помити руки, обробити їх належним чином і тим паче помити овочі. Але для цього ми можемо створити певний запас питної води, бутильованої води. Тобто цю ситуацію можна легше, зробити і більш контрольованою.
Віктор Ляшко своєю чергою зазначає, що попри відсутність випадків холери, система вже активізувала моніторинг епідеміологічної ситуації, щоб своєчасно виявляти можливі випадки інфекцій. Він також підкреслив, що найбільша загроза полягає у поширенні інфекційних хвороб, які передаються через недостатню гігієну. Міністр охорони здоров'я наголосив на важливості вакцинації під час війни, закликавши всіх громадян не відмовлятися від необхідних щеплень.
Зараз ми якраз перебуваємо в епідемічному сезоні. Це для нас одна із таких тригерних точок, над якими ми працюємо. Посилили епідмоніторинг, виявляємо усі випадки проносів, інших речей, дивимося, які симптоми. Маємо певні тест-системи для того, щоб досліджувати і не пропустити випадки.
Постійні відключення світла потужно б'ють як по економіці в цілому, так і по кишені кінцевого споживача. А бізнес змушений перебудовувати свою роботу з огляду на нову реальність. Ведення бізнесу в умовах перманентної відсутності світла перетворюється на суцільний квест. Виробничі процеси порушуються, продуктивність праці падає, результат не гарантований. В результаті страждає і кінцевий споживач, якому доводиться зі свого гаманця платити за проблеми бізнесу. Електрика, вироблена невеличким дизельним генератором, в рази дорожча за вироблену електростанцією. Тож за умови тривалих перебоїв з електропостачанням питома вага витрат на електрику в структурі собівартості відчутно зростає. У свою чергу, зростання собівартості виробництва може призвести навіть до закриття частини бізнесів, а отже до зниження ділової активності. В першу чергу це ударить по малому бізнесу, особливо виробничому, і меншою мірою по торгівлі. Мало того, існує ризик виникнення так званого ефекту тригерної події, коли на тлі негативних ринкових очікувань бізнес може масово піднімати ціни на свою продукцію. В цьому випадку для росту цін достатньо простого підвищення споживчого попиту. Ба більше, може навіть зрушитися курс валют. Причина проста.
Енергообладнання – це переважно імпорт. Ріст попиту на нього провокує збільшення об'ємів закупок, а отже підвищений попит на іноземну валюту. В результаті маємо підвищений тиск на гривню. Перебої з електропостачанням суттєво впливають на агропереробну галузь, зазначає аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Адже, наприклад, для виробництва молочних продуктів важливо не зупиняти процеси обробки молока та побічних продуктів. Такий технологічний процес вимагає стабільного електропостачання. Схожа ситуація з виробництвом м'ясних продуктів та яєць. Аби утримуватися на плаву і отримувати продукцію, агропідприємцям доводиться збільшувати витрати на альтернативне виробництво електроенергії. Якийсь час споживач не відчуватиме це на своєму гаманці. Проте вже наприкінці літа, коли вартість електроенергії повноцінно впливатиме на всі етапи ланцюжка доданої вартості, можна очікувати відчутний удар по цінах. І тут варто сказати, що ключова проблема полягає навіть не в паливі для електрогенераторів, а в тому, що ця техніка має обмежений ресурс і не може постійно балансувати відсутність централізованого електропостачання. Це тимчасове рішення для аварій чи незбалансованих пікових годин. Генератори не розраховані на 5-10 років регулярної роботи до моменту будівництва нових електростанцій. Тож, якщо питання енергозабезпечення не буде вирішуватися державою централізовано із залученням міжнародної допомоги, сучасних технологій та пільгових кредитів, бізнес змушений буде шукати інші рішення та джерела інвестицій для стабільного енергозабезпечення. І тому вже зараз очевидно, що проблема перебоїв з електропостачанням в Україні не має швидкого вирішення. Тому бізнесу доведеться виживати в новій реальності, а споживачеві з власної кишені оплачувати ці проблеми. І максимально ефективно вибудовувати нову інфраструктуру, пристосовану до реалій, в яких українцям, напевно, доведеться жити ще тривалий час. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Усім нам нині доводиться пристосовуватися до не зовсім комфортних умов життя. Проте згадайте, ми всі пережили перші блекаути і наразі маємо чимало альтернатив, аби впоратися з цьогорічними відключеннями. Та наостанок я вкотре нагадаю, ми маємо продовжувати економити електроенергію, а з появою попереджень про холеру, гепатит та інші недуги закликаю вас контролювати, що ви споживаєте, не забувати мити руки і пити лише якісну воду. Бережіть себе і, звісно ж, потіште нас лайком під цим відео та підпискою на канал. Дякуємо, па-па!